Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 відняти 2 додати 7 дорівнює 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, де відняти 2 буде 7, 7 дорівнює 7, дорівнює 7. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.